Доброго дня! Кожна подія, яка відбувається в матеріальному світі, має свої причини в інших вимірах. Це тобто, в світі умов, почуттів, бажань. Нинішні події мали початок багато років тому, що призвело до реалізації і пов'язаних з війною повномасштабною, починалося ще все з 2014 року. На той час я працював в Люботині, начальником управління юстиції, коли почались події на Донбасі у 2014 році. Такі самі починалися в Харкові, також захвати були. Людей підготовлювали психологічно російські спецслужби для того, щоб вони сприйняли цю це, якби як громадянська війна, як революція, і так далі, і так далі, як війна внутрішні а не війна з Росією, готували. Людей за ще готували фільмами, піснями, там, засоби масової інформації, викиди були в інтернет, багато інформації, які робили картинку світу не існуючи, тобто фейкову, таким чином, що люди, як в Росії, так і в Україні сприймали це за реальні події. Вони заміщували акценти добра і зла, правди, і неправди. І багато людей на період 2014 року. Підтримували Російську Федерацію, вони вважали, що ми браття, що ми би, однієї ми в Радянському Союзі, що ми громадяни колись однієї країни можемо, і була дуже велика підтримка. І російські спецслужби використовували всі психологічні можливості для того, щоб свідомість людську підпадувати іншій реальності, не існуючі. Мешканці Хайка і Харківщини виявилися більш свідомішими, ніж на Донбасі, змогли відстояти свій край. До речі, в нашому місті Краснораді також 2014 року велася скрита агітаційна робота за підтримку Росії і для того, щоб здійснити заклад. У нас містом з центральною вулицею, нині вона називається вулиця Більовська. Там, де були на стовпах, за коронарежі, намальовані українські прапори на свята травмия, хтось таємно, ну, важливо в темний час доби закреслили прапори українські. На приміщеннях писали на будівлях такі фрази як Русь, просмість, як я розумію, це війна і за свідомість і за людські душі, образно можна сказати. От. І була підтримка, також, якщо згадати 14 років серпня. Привіз місто Красноград з боку Натала. Там велика така стела, як Красноград. Її хтось вночі розмалював триколором росіянським. От. І мені товариші дзвонуть, так і так розмалювали. День проходить, два, ніякої реакції немає, влада не реагує, я дзвоню міську раду, три хто там була. Вони так-да-да, да, да". ну, ніхто нічого не робить. Потім збираємося там трьох з товаришами їдемо беремо фарбу і замойву ну, там ще люди підійшли жовто-блакитний код, воно залишилося я документував, були фотографії скинули фейсбуку я вважаю yeah. от скажімо так, є, це була якась це спрямована політика це хтось Давав наказ і то це були виконавці, чи це просто людська така дурість? Ні. Люди самі, Я вважаю, що, що це була цілеспровована політика російських спецслужб. Якщо ФСБ, якщо пригадати історію, то ФСБ це були правонаступники з радянського періоду. ТДБ. Як вигадаєте, якщо в ну, 2014 році була якась частина населення? Чи ну, Числи місцеві, які, скажімо так, якісь симпатії відчували по відношенню до Росії, чи змінилося їхнє ставлення? От може хтось знайомих ваших. Дякую, дуже добре питання. Змінилося ставлення, але для чого? Цього я трішки за в історії минулого? Перш ніж пої... піти служити, я поїхав на Донбас, область. Я поспілкувався з місцевими мешканцями. Я послухав, що люди розповідають місцеві в громадському транспорті, зібрав інформацію. І коли я повністю упевнився в тому, що там російські війська і російські найбільші, а не громадянська війна, я вирішив їхати на Донбас. Але чому я поїхав туди на Донбас? Я розумів, що. Якщо ми не поїдемо туди, щоб цю ситуацію погасити з самого початку, то ті О, події перейдуть сюди. І ми поїхали, але нас поїхало небагато, частина людей там мобілізована була, підтримка була мінімальна повернення, ну, яка була підтримка, навіть баража. Не була, було тільки навітання і так далі. Я, коли я повернувся, мені запропонували посаду керівника військово цивільної адміністрації цього Кримське, Луганській області. Це село, яке знаходилось на лінії бойових дій, воно було з двох боків окуповане. І позиції російських бойовиків були від села від наших позицій ЗСУ, 250 метрів на відстані, а інша частина десь до кілометра. Тут я розповідаю, щоб зрозуміти, де воно знаходилося, воно було обстрілювалося майже щодня. Попередні роки воно було знищене. 80% живий сектор був розбиті будинки, людей багато виїхало, частина залишилася. Це саме те село, яке в 2014 році людей по російській пропаганді обдурили і організували референдум підтримку так називаємої Луганської Народної Республіки. І підтримка була майже 100%, тому що ну, людей обманули. Люди відносилися інакше були, вони всі вважали, що всі, а там вже була сама війна і передавала. Вони вважали, що всі біди за Україну і за українські власти. Я спілкувався з ними, вони, ну будь, розумієте, це ж ви голосували за те, що там Росія тут була, ви звали на Росію і так далі. Військова цивільна адміністрація не мала зброї, тому що в мене посада була цивільна і колеги наша. І у нас єдина зброя була, це гімн український і прапор. Я там працював 4,5 року, село було в прапорах, центр, під'їзні дороги, все було жовто-блакитне. Коли літали безпілотники російські, я для того це робив, щоб вони бачили, що тут Україна. Ми не чекаємо Росію, нам не потрібна Росія. Ми відновлювали світло за допомогою міжнародних організацій, там Міжнародного Червоного креста, ООН і багато інших. Надавали через міжнародні організації допомогу людям. Всебічно. Люди матеріально жили дуже добре. І по спливу терміну десь 1,5-2 роки ми почали включати на офіційних закладах гімн, українських клубах, на сходах. Спочатку я не включав в тому, що реакція могла бути неоднозначна. А потім патріотично почали включати. І вже дійшло до того, що я нікого не змушував, люди самі вставали. Люди прикладали групу до серця, слухаючи гімн, люди співали гімн, і в мене зберіглись фото, і навіть ті і, і, люди, у яких діти на той час воювали на, проти України баленераських банд групуваннях. Просто це для того, я розповідаю, що ну, насильне людей не можна, можна насильно перетворити в раба. Але для того, що якщо треба, щоб людина була свідома і справжнім українцем, треба працювати, треба допомагати, треба розмовляти з людьми і так, далі, і так далі. І за час, а я там пропрацював 4,5 роки, те село стало українською справою. Як вважаєте, яке буде майбутнє співіснування України і Росії? Спілкуватися. Ну, Мабуть, можна і по різному буде спілкуватися, але для того, щоб відбулося після Другої світової прощення таке все от ми ж воювали, наші предки колись з фашистською Німеччина. Зараз ми воюємо з фашистською Російською Федерацією. Для того має пройти багато часу, тому що рани такі. Скільки загинуло людей, скільки знищено населених пунктів, я думаю, навряд, що воно якось, нормалізується. Швидко. Навіть да, звісно, що зміниться влада на Росії, може там якісь там, більш демократичні погляди, але це потрібен час, щоб загоїти. Ну а перш за все, треба час великій Росії для того, щоб вони вилікували духовний мораль. Да, звісно, не можна сказати, що всі росіяни вороги нам і всі підтримують війну, і всі виступають проти України. Є там люди свідомі, із, але із відомих таких людей, які підтримують Україну, виступають проти Путіна. Путіна. Це, можливо, люди, які можна перерахувати, перелічити на пальцях. Їх небагато. Звісно, що може, можливо, їх багато більше, але вони не ну, знаємо.